Роман Сильчук – рятувальник із міста Вараш, що на Рівненщині. Він нещодавно повернувся із тридцять першого чемпіонату світу серед найсильніших пожежних рятувальників, що проходив у США. Там разом із збірною України став абсолютним чемпіоном світу у командній естафеті.
Повністю в обмундируванні, піднімаєшся на четвертий поверх скаткою, витягуєш скатку, спускаєшся, б'єш кайзер, біжиш слалом, тягнеш рукавну лінію з водою, гасиш умовну пожежу і рятуєш потерпілого.
We're gonna have one more race. He's gonna try.
Слава Україні!
Nicely done. Congratulations to Team Ukraine.
Чемпіонат світу тривав шість днів. Участь брали представники тринадцяти країн. Для Романа Сильчука це другі такі змагання у житті. Втім, цьогоріч разом із збірною вдалося показати кращий результат, ніж у дві тисячі вісімнадцятому році. До золота в естафеті Роман додав й срібло в індивідуальних забігах. Втім, каже, українці напрацювали на абсолютне світове чемпіонство.
В індивідуальних забігах командне посісти друге місце. Нам не вистачило сім секунд, аби... Ну, це досить таки суттєві сім секунд. Тут є над чим працювати. Якби був такий формат, як люблять проводити в нас, типу все абсолютно підсумовувати, то, безперечно, ми би були абсолютними взагалі чемпіонами, тому що і в тандемі мікс у нас перше місце, і в тандемах чоловічих у нас також перше місце.
Також у збірній був ще один представник Рівненщини Ігор Поліщук, втім, нещодавно він перевівся на Львівщину. Інші четверо збірників із Києва, зокрема Олександр Баран у парі з рятувальником із Північної Америки, встановили новий світовий рекорд в категорії змагань «Чоловічий тандем» з часом хвилина шість секунд. Усі свої здобутки українські рятувальники присвятили тим, хто наближає нашу перемогу.
Завдяки нашим захисникам і захисницям у нас була можливість представити нашу державу на такому високому рівні, і завдяки їм все вдалося. Ця перемога адресується саме їм. Ми дуже щасливі і раді, що ми перемогли, але наша основна перемога ще попереду. Тому слава Україні, слава нації і капець Російській Федерації.
Вадим Мороз, Тетяна Федорова та Анастасія Лалак, телеканал ITV.